Ігор Юхновський – ідейник референдуму за незалежність України, який відбувся 1 грудня 1991 року. Тоді з 10 кожен дев'ятий на запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, відповів так. Як учений, Юхновський займався теоретичною фізикою і працював до останнього дня життя. Ігор Рафаїлович був співзасновником Українського інституту національної пам'яті, найстарший з-поміж депутатів Верховної Ради усіх скликань і один з найбільш досвідчених політиків нашої держави. І попри це,
Він, кажу, незважаючи на свій статус, на свої досягнення, на свій, я не знаю, такий високий рівень духовний, він завжди був дуже доступний, дуже демократичний і дуже такий м'який. Разом з тим він був дуже твердий в тих питаннях, де йому було принципово відстояти.
Він один з тих, кого називали совістю нації. Та для своєї родини він був насамперед турботливим чоловіком та батьком.
І добрим, і суворим, і справедливим, і часом не дуже. І любив командувати, і любив, щоб ми виконували всі його команди. Ну, як батько, а тепер пустота.
Поховали Героя України у родинному гробівці родини Юхновських на Личаківському кладовищі.